Сидве переживши вчорашній обстріл, мешканці Диннасу продовжують жити звичайне життя і самого ранку прямують за гуманітарною допомогою. Пані Людмила каже, такі набори у сьогоднішній час не зайві. Звісно, дуже допомагає, ще і залишається немножко. Бальшою дякую. Мука дуже допомагає. Фасоль, сахар, соль, все допомагає. вермішель теж. І под масло, все огромное спасибо. Очень благодарны, спасибо, що нам привозять помощь. в цей. Вона для нас очень важна. Спасибо большое всім, хто її приготував, хто його привез, всім спасибо. і хто нам сюди привез. Всім спасибо. Місцева мешканка Руслана каже, з кожним днем залишатися у місті стає усе страшніше. Проте поки життя тут буде можливим, і надходитиме допомога від волонтерів. рідний дім покидати не хоче. Ну вчера очень спастрі. Теперь декабря, 7 ноября я рядом живу там с госпиталем. И вчера у нас и по крыше покладали, осколки. Ну, рядом прям дымшу, горелось. Ну, Пожарники потушили, конечно. А куда ехать? Нам же некуда ехать. Будем на Бога надеяться. Я думаю, Господь нам поможет. Страшно, особенно вчера. Это ужас был. Еще многие без света. вот со вчерашнего утра без света остались. Все пропало в холодильнике. Ну а куда? Если бы було куди, так може бути. А так, ну куда? Кому ми нужны? Ну страшновато, как обстріли страшновато. Серце зжимається, но когда тихо як життя, як життя звичайне". благодійники до району Дина приїжджають уже не вперше. І намагаються щомісяця доставляти мешканцям продуктові набори, що мають усі необхідні для життя продукти. Лише за сьогодні місцеві мають отримати 700 наборів допомоги. За словами благодійників, видача триватиме ще 18 та 19 липня з 9 до 14 години дня.